Це Радіомайдан у прямому ефірі. Ми продовжуємо знайомити вас із кандидатами у народні депутати. Сьогодні у нас в шість студії гість, кандидат у народні депутати по сто другому виборчому округу Бойко Віктор Олексійович. Доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Віктор Олексійович, я, оскільки вас там Бойків Вікторів Олексійовичів троє, я нагадую, що це Віктор Олексійович Бойко, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. І продовжуємо тему. Ми хотіли б почати, ми минулого разу говорили так, кілька тем торкнулися, оскільки передача звучить не так довго, хотілося б встигнути. Давайте сьогодні на часі не тільки війна на Сході, а й енергетична криза. Зима, чи готові ми до неї в умовах, коли немає ані газу вдосталь, ані твердого палива з вугілля. От ваші думки, як все-таки громадського діяча, як політика із багаторічним стажем. Що маємо робити, що не робимо в Україні?
Для того, щоб чогось хватало, менше потрібно красти.
Це аксіома, звичайно.
Справа в тому, що у нас у балансі газу власного видобутку це десь біля двадцяти трьох мільярдів кубів. Для того, щоб забезпечити Ж К Х і населення, нам потрібно шістнадцять мільярдів кубів газу. І собівартість цього газу, вона не перевищує десь сто доларів.
Тобто він не повинен бути дорогим.
Він не повинен бути дорогим, але на сьогоднішній день комерційні структури, облгази, Укртрансгази, вони користуються нашим газом власного видобутку і використовують його на промисловість. Його потрібно перенаправити на потреби населення, і, і ми будемо, не будемо потерпати взимку від холоду. Що стосується цін на газ, то я вважаю, що піднімати ціни для населення це не має сенсу. Потрібно почитати Конституцію, де чітко все написано, що надра, земля, надра належать народу, українському народу. Тільки у нас маленька купка олігархів, яка на сьогоднішній день користується цим всім. десять сімей користується, а сорок п'ять мільйонів потерпають.
Не можу не задати ще одне запитання. Чи не відчуваєте ви, що є якийсь трошки нонсенс невеликий, незважаючи на ринкову економіку і однакові, так би мовити, умови для всіх бізнес-структур, які працюють в Україні, що багато дуже обленерго і облгазів віддані все-таки, на жаль, російським власникам?
Почому, чому я не вважаю? Я це знаю, що це воно так. Що, що тут?
Чи, чи не є в цьому от, небезпека і загроза? Бо є вже проблеми такі, що немає газу російського, то ще й з електрикою українською можуть бути такі самі проблеми.
Якщо російські компанії є власниками наших газових мереж і обленерго, які, які на сьогоднішній день строїли, не вірніше, десятки років чи п'ятдесят чи сто років назад, які все будували наші діди своїми руками і мозолями, а сьогодні власниками є росіяни, то я думаю, що в часи військових дій чи війни, ну, воно повинно бути націоналізованим.
І обленерго.
Це, це так потрібно робити.
А чи, чи приймуть депутати таке рішення?
<laughs> Я вам хочу сказати, що ця Верховна Рада, це взагалі, я дивуюся цьому. Європа вводить санкції проти Росії, С Ш А вводить санкції проти Росії, вже десь другий, третій, друга, третя хвиля цих санкцій вже вводиться. А український парламент десь з п'ятого разу тільки проголосувало за ці санкції.
Віктор Олексійович, то не український парламент.
Справа в тому, що да, там проросійських е, людей більше, ніж... Ну, рішення правильне. Потрібні вибори. Потрібно, щоб в парламент йшли всі ті, хто на сьогоднішній день е, готовий захищати інтереси України і українців.
І українців.
Оце саме головне.
Так, я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, це Радіомайдан, і ми готові почути вже перше запитання, яке, кажуть, вже є в студії. Будь ласка, говоріть.
Е, Доброго вечора, Вікторе Олексійовичу. Це до вас звертається мешканка зі Світловодська. У мене таке питання. Ми б хотіли встановити е, автономне опалення, але міськрада нам не дозволяє. Е, що нам робити в цьому випадку?
Дякуємо, дякуємо за запитання. Справді, це ваш округ.
Да, дійсно, питання, яке заслуговує на увагу, справа в тому, що установка індивідуального опалення у багатоповерхових будинках, воно дає можливість мешканцям заощаджувати до сорока відсотків бюджету. Але в зв'язку з тим, що є таке комунальне підприємство «Світловодськ Побут», де засновниками являється наполовину міська рада, а наполовину комерційна структура київська «Політрейд», то вони будуть відстоювати інтереси свої, шкурні інтереси, будемо так говорити. Тому я думаю, що В разі обрання мене депутатом Верховної Ради, я це питання візьму на контроль і я доведу, що ці речі ми вирішимо в Світловодську, так як я зробив це у дві тисячі шостому, у дві тисячі п'ятому роках у Знам'янці.
Ну, я переконана, що там іще є люди, які хотіли провести індивідуальне опалення у Світловодську. Це не тільки для цих людей буде рішення.
Ні, справа в тому, що це загальноміська проблема. І сьогодні влада Світловодська, до речі, Світловодськ – це таке місто, яке голосує завжди і обирає брехунів і злодюг. Вони кого не оберуть, той їх ошукує.
Не щастить їм.
Ні, тут справа в тому, що не, не, не то, що не щастить, в мене таке враження, що на Світловодському якась аномалія. Хто діє на їхній, на їхню підсвідомість, я навіть не уявляю. Справа в тому, що вони як тільки оберуть якогось мера, там, чи Волков, чи там, хто там був, там всі, той розікрав заводи, той розграбував заводи, обрали народного депутата Єдіна, той теж прибив там всі ті заводи. Ну, така справа.
Дякую. Є ще один телефонний дзвіночок. Говоріть, будь ласка.
Я хотів би закінчити ще одне питання.
Е, ну, давайте, давайте.
Я хочу звернутися до жителів Світловодська, що я допоможу вам у вирішенні питань по індивідуальному опаленню. Можете зателефонувати жителям Знам'янки, хто у вас є знайомий, як це ми зробили у Знам'янці. За два роки індивідуальне опалення було встановлене у всіх квартирах Знам'янки. Відмовилися від централізованого опалення і від централізованої поставки гарячої води. Власник квартири сам собі вирішує питання, чи топити йому ту квартиру, чи йому одну кімнату отаплювати, чи йому всю квартиру, він сам регулює свої потреби. Але саме головне, що сьогодні знам'янчани за двохкімнатну квартиру платять на сорок відсотків менше, ніж за двохкімнатну квартиру платить світловодець. Вас ошукує місцева влада, ту, яку ви обрали.
Дякую. Дякуємо. Ще одне запитання чекають на телефоні. Будь ласка, говоріть.
Доброго вечора. Моя мати живе у селі Михайлівка Олександрівського району. Батько помер, а вона вже три роки не може оформити спадщину. Чи можна якось допомогти?
Дякую.
Це таке нагальне питання, яке не стояло перед українцями, скажімо, три-чотири роки назад. Ніхто не мав проблеми із переоформленням цієї спадщини. В зв'язку з тим, що всі реєстраційні функції на себе перебрало агентство з питань реєстрації прав власності, яке знаходиться в Києві, і для того, щоб переоформити спадщину чи оформити об'єкт якійсь нерухомості, потрібно ці документи подати до Києва через район, через область.
Це час.
Да, і це час, а по-друге, на кожному етапі корупційна складова.
Гроші, гроші.
Кругом корупціонери стоять. Вони ж спеціально це все зробили для того, щоб ця бабушка, поки е, вона це оформить, щоб уже, е, щоб тої бабушки, мабуть, не стало. Мабуть, на це надіються. Тому я в своїй програмі, виборчій програмі казав і, і кажу, що буду опікуватися цим питанням і передачею функцій Б Т І і реєстраційних функцій, і функцій нотаріату на місцеві органи влади, на сільську раду, на селищну раду, для того, щоб не було оцих перекосів до Києва і назад. Думаю, що е, на сьогоднішній день, щоб переоформити хату під стріхою, яка коштує п'ять тисяч гривень, переоформлення коштує десять тисяч гривень. Це для мене не є, е, як то кажуть, щось якоюсь новиною. Але я зроблю таким чином, щоб це все коштувало для тої бабушки або дідушки не більше тридцяти гривень.
Дякуємо за запитання. До речі, дуже актуальне питання. І ще одне. Більшість виборців на сто другому мікрорайоні, які живуть у сільській місцевості, це переважно селяни. І тут два питання є. От ми стали асоційованим членом Євросоюзу. Зрозуміло, поки що ще не дійшли реформи, я маю на увазі бюджетні, податкові, до того, щоб у селі, в селі, у сільській місцевості залишалась більша частка тих коштів, які одержують у цій сільській місцевості. Тобто на інфраструктуру, на соціальну сферу залишається дуже мало, при тому доводиться тільки сподіватися на, скажімо так, соціально відповідальний бізнес. Що можна змінити? І чи зможемо ми достойно конкурувати в Євросоюзі із сьогоднішнім технологічним станом у сільському господарстві? У вас досвід є, от могли б підказати.
Справа в тому, що нікому не потрібна Україна сильна, ні Європі, ні Росії, нікому, ні С Ш А, ні, нікому не потрібна. Україна потрібна сильна тільки нам самим. Я, це, да, я вважаю, що тільки таким чином, якщо ми її не побудуємо самі сильну, то ніхто до нас не прийде і ніхто нам не допоможе.
Значить, від нас залежить, як її зробити сильною.
Як це зробити? Дуже просто. Сьогодні для того, щоб місцеві бюджети не потерпали від безгрошів'я, потрібно, щоб всі, е, вся діяльність, яка ведеться на території сільської ради, була зареєстрована якраз на території сільської ради. Якщо там є орендар паю, то він повинен бути в сільській раді. І п'ятнадцять відсотків від оренди паю, які платяться в бюджет, нехай залишаються в сільській раді.
Ну, поки що сьогодні це законодавчо не врегульовано.
Це, це законодавчо потрібно врегульовувати. Я, я туди для цього і йду, щоб врегульовувати ці всі питання. І сьогодні не Якщо є соціально такий спрямований бізнес, то це бізнес, ви знаєте, він соціально спрямований. Сьогодні в нього є кошти, він їх дає. А завтра в нього цього бізнесу нема, бо там придавлять податками або ще чимось там. І вже в нього цих коштів нема, вже потерпає громада. Такого не потрібно робити. Я думаю, що ще потрібно, знаєте, в нас дуже багато латифундистів на теренах сільськогосподарського виробництва, які мають по, по п'ятсот, по двісті тисяч гектарів в оренді і а, обробляють по двісті тисяч гектарів, це яке належить, мабуть, десь п'ятдесятьом сільським радам, а в сільській раді не, не перепадає нічого.
Мало того, там робочих рук не беруть із місцевих.
І, і робочих рук в тому числі. Я думаю, що ці е, речі потрібно регулювати таким чином. Якщо в тебе є тисяча гектарів землі, ти повинен на цю тисячу гектарів землі, ну, як мінімум, там, е, прицепити ферму або з двохсот п'ятдесяти корів, або там на, на тисячу п'ятсот свиней, або там на скількись, якась кількість курей.
Ну, кажуть, кажуть, що є ідея, наприклад, до одного гектара орендованого.
Там. Да, до одного гектара. Є, є різне, до, до чогось потрібно цю всю прив'язку робити. І я думаю, що ми будемо це робити разом із е, аграріями, які будуть представлені у Верховній Раді. Україна буде заможною і багатою тоді, коли буде е, в Верховній Раді е, лобістське лобі із аграріїв.
Так, переконана, що справді це так, якщо не будуть, якщо не будуть представляти істинні інтереси сільських мешканців, сільських трударів, сільгосптоваровиробників, фермерів, ну, Україна не зможе бути.
Да. Да.
Навіть у цих умовах, от триває війна на Сході, така складна ситуація, а, скажімо так, бюджет в основному поповнює сільське господарство. Ми вирощуємо хліб, незважаючи ні на що, ми збираємо, переробка, оце все дає кошти до бюджету і для армії, і для всіх.
Так. Один карб... Одна гривна вкладена в сільське господарство дає сімнадцять гривень у запобіжних там е, сферах виробництва. Переробка, е, пекарство, м'ясопереробка і таке інше. Торгівля, це сімнадцять гривень іде потім за, за одною гривною в сільське господарство, яке вкладено. І до війни е, на Сході Україна, український аграрний сектор тридцять два відсотки давав до зведеного бюджету держави поступлень. Це десь біля ем, ста п'ятдесяти мільярдів гривень податків українські виробники сільського господарства.
А як зробити, щоб вони зараз давали більше? От як зробити, щоб були робочі місця в селі? Щоб не були ми сировинним придатком Європи?
Маленьку, на, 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 наведу маленькі цифри. Один гектар, е, якщо один гектар е, дає, скажімо, п'ятдесят центнерів зерна і на дві тисячі гривень, це є десять тисяч гривень з одного гектара сільгоспвиробник отримує. Але п'ять тонн зерна, цих п'ятдесят центнерів, вони можуть дати один і сім тонни м'яса. Але вже один і сім тонни м'яса на тридцять карбованців, я не говорю про шістдесят карбованців, як ми маємо в магазині, чи вісімдесят, а на тридцять карбованців, то ми будемо мати п'ятдесят тисяч гривень.
Віктор Олексійович, ті, хто нас дивиться і слухає, скаже, а як це зробити?
Да. Дуже просто. Потрібно, щоб держава повернулася лицем до аграрного сектору. Верховна Рада вся набита олігархами, металургами, нафтовиками, газовиками. Ну, немає аграрія, яка. Потрібно йти по бразильському сценарію. Тільки в Бразилії із триста п'ятдесяти депутатів парламенту Бразилії сто вісімдесят аграріїв Бразилія стала поставляти м'ясом, засипала весь світ. От і все. Потрібно просто, щоб хтось відповідав і відповідально ставився до аграрного сектору. шістнадцять мільйонів населення проживає в сільській місцевості. шістнадцять мільйонів населення сьогодні це на цих мозолях шістнадцяти мільйонів тримається Україна. Тільки цього не розуміють. Ніколи ти не заставиш олігарха, щоб він продбав про те село. Він тільки про село дбає, коли він туди приїжджає, може колись десь його батьки жили, якщо ще він совість не втратив. А сьогодні потрібно, щоб ми повернулися лицем до села не тільки до виробничої сфери, а до соціальної сфери. Нам потрібно клуб, нам потрібно ФАП, нам потрібно школу. Нічого не... Реформи у нас ідуть тільки псевдореформи. Ми тільки реформуємо для того, щоб щось скоротити. А потрібно робити реформи економічні для того, щоб було за що це утримувати. Клуб, бібліотеку, школу, дитячий садок і таке інше.
Значить, треба передивитися і бюджетну політику, і все-таки, напевне, і інші закони поміняти для того, щоб це було законно, оскільки село сьогодні тільки грабують.
Весь Це дійсно так. Сьогодні весь світ знає, що Україна може прокормити мільярд населення. Потенціал чорноземів українських, який дасть можливість прокормити мільярд населення світу. Да. У нас тільки наші куцолобі політики цього не розуміють. От і все. Тому тут потрібно...
Ви готові відстоювати інтереси сільських жителів, якщо вас оберуть до Верховної Ради?
Я для цього і йду, і я не готовий, а я для цього вже е, маю якийсь певний досвід для того. Річ в тім, що я нічим більше не займався в цьому своєму житті, в мене немає якоїсь такої специфічної науки, чи, чи як... Я навчався в Кіровоградському технікумі механізації сільського господарства, Українську сільськогосподарську академію закінчив, заслужений працівник сільського господарства. Мені це, я це все знаю не понаслишки. І друге питання, я так само потерпаю, як сільгоспвиробник, від оцих всіх, від чванства і презирства нашої влади до, до власного народу і до мешканців села.
Я м, просто чесно вам скажу, що в нас буквально двадцять секунд для того, щоб ви звернулися до наших глядачів і слухачів, і ми мусимо завершувати програму.
За двадцять секунд можу сказати тільки одне. Голосуйте за Бойка, і все у вас буде добре. Я вважаю, що мені доказувати свою правоту і чесність, і порядність вже достатньо, тому що я це все доказав на ділі. Я, як будучи депутатом Верховної Ради, за всю плеяду всіх тих депутатів, які були в історії виборчого округу сто два, один єдиний, який їжу, працюю, виконую свою програму і роблю все так, щоб вам жилося краще. Я вас всіх люблю.
Дя-
Щиро ваш Віктор Бойко. Справжній Віктор Бойко, шістдесят першого року народження. Дякую.
Дякую вам і нагадаю, це була програма «Радіомайдан». Гостем нашої студії був кандидат у народні депутати по сто другому виборчому округу Бойко Віктор Олексійович, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Дякуємо вам за активність і прощаємось до наступних зустрічей в ефірі.
Всього найкращого. Тримаймося.